Обласного етапу міжнародного конкурсу імені Тараса Шевченка. Я вже втретє беру участь у цьому конкурсі, але кожен раз ніби перший. Я дуже хочу подякувати моїй вчительці з гімназії за те, що вона прищепила мені любов до рідної мови. Хочу сказати спасибі моїм викладачам з коледжу за те, що вони мене підтримують і допомагають. Я сподіваюся, що в цьому залі зібралися ті, хто дійсно любить українську мову, хто її береже, цінує, хто хоче перевірити свої сили та знання і взагалі отримати нові враження. Я бажаю всім натхнення, вдачі, а також нехай переможе найкраще. Дякую.
Я думаю, що Аня має повне право. І ще ми запросимо одного козака, і я сподіваюся, ви не будете заперечувати, оскільки у нас минулого року коледж педагогічний так само був переможцем. В цьому році є наступник уже переможця. Хто у нас бачила хлопчики?
А ось сидить отого.
Юнати. От, він і сидить біля нас. Щоб вони відкрили цей конверт, а може там нічого немає.
І ось сидить.
Там у нас вчора залишилося декілька завдань 3-4 рівня. Я думаю, що ви не будете заперечувати. Прошу, Олена Миколаївна.
Я думаю, справляться.
Правда.
Філологічних факультетів.
Тримайте.
Хоча б тих
Чоловікові в руки, так, даємо, будь ласка. Отак, так, рівненько.
Ви ж дивіться, там посередині не переріжте. А так може дістанеться.
Так.
Їх чекає сюрприз усіх.
Анечка, тримайте.
Ага.
Так, давайте подивимося. Що в нас тут є? Є завдання. Так, Анечка, будь ласка, подивимося. Для гуманітарного профілю є завдання, так? Ось воно. І технічний профіль. Будь ласка.
Але який рівень ви не сказали?
Так, давайте подивимося. Може, правда, третій, четвертий поклали.
Третій, четвертий.
Перший, другий рівень.
Перший, другий.
Перший, другий.
Перший, другий рівень.
Ну, починаючи із коледжу, із адміністрації коледжу, які нам створили цей святковий настрій, ми продовжуємо святкувати разом із Шевченком. Ви отримаєте сьогодні, от ми вирішили проекспериментувати, одне завдання, одне творче завдання, яке ви писатимете 4 години. І ми сподіваємося, що ви вже зберетеся зі всіма думками. Ви залишите тут найкращі свої знання, тому що тут не тільки треба написати твір, а треба ще і володіти інформацією за творчістю Шевченка. Одним словом, ми вам бажаємо успіхів. Пам'ятайте, що Запорізька область тепер за вами, і що шестеро із вас мають можливість привезти стипендію президента з четвертого етапу. Успіхів вам!
Для організаційного нашого далі ведення свята я запрошую Катерину Павлівну. До речі, хочу подякувати їй надзвичайно за те, що вона така у нас розумна, за те, що у нас така вона жвава, за те, що вона організатор. Бо настільки легко було з нею працювати.